До тракторця вирішив потрошку навісне докупляти, так називаємо брелки до тракторця. Ось довго шукав і натрапив через Романа канал Техно Ворон. У нього дуже гарний був плужок. Єсть. Типа Віракс. Я роздивився, подивився і вирішив собі придбати такий самий. Компанія Агровес дуже доброзичливі і розуміючий менеджер Максим. І все роз'яснив, пояснив, спитав, до якого трактора мені потрібен плуг. Так як в нас виїзд поганий, за плугом на нову пошту їхав саме тракторцем, бо жиган мій з двору не виїде. Поїхав на нову пошту, зібрав на новій почті, вчепив до тракторця. Що мене вразило саме перше в цьому плугові? Я ось спеціально відкопав, був у мене раніше мототрактор з мотоблока, саморобний, перероблений. Ось подивіться. Ось це ось. Такий плужок. Це він вже доварений і переварений. Він ось настільки доварений. І ось понизу, можете побачити, і леміх теж доварений. Він був зовсім манюсінький. А тепер подивіться на оцей. Товщину металу. Ось узяв я. Є у мене прутик шістка.
Із такого металу повністю весь плуг. Більше, ніж 6-7 мм законних. І так усе. Нема ніде ні трубок, нічого. Плугом дуже задоволений. Магазин хороший, рекомендую. Що ще хотів би сказати? Тракторець куплявся для домашнього ведення, для домашнього господарства. Вважаю, що такого типу класу тракторці найкращий вибір. Починаючи, ну, я вважаю, все, що йде з правими ремнями, маю на увазі. Мототракторці, вони не універсальні. Вони не зможуть робити ту роботу, яку роблять ці тракторці. Це я ще вважаю, що це самі універсальні тракторці для ведення господарства. Допустим, я прибігаю з роботи у 5 годині, я його підхвачую, чіпляю прицепчик, і я зможу до темна напиляти собі прицепчик дров чи ще щось. Ну, великим трактором ви такого не зробите, тому що вам потрібно на великий трактор собирати весь куток і їхати раз, бо з жигульовським чи з легковим прицепом ви не накатаєтесь просто-напросто. Чи трави накосить скотові, чи на обробітку землі на любчому. Ось такий огляд тракторця і мого навісного обладнання першого, людського. По плужку ніяких претензій взагалі. Єдине, що тут у цій трубі є люфт невеликий. Але я думаю, сюди пластинку підмоститься і колесо буде стояти намертво. Якщо воно в пахоті не буде теліпатись, то його ніхто і займати не буде. Для любителів естетики оця труба повністю покрашена. Плуг покрашений ідеально. Насчет цього нема ніде ні голого желіза взагалі. Да, навіть оці шпильки, вони теж пофарбовані.
Це вже я з кривими своїми руками, коли собирав, десь може трошки зачепив, обдер. А так, все просто чудово. Прийде весна, будемо випробувати. Хотів звернутися до всіх підписників Роми із каналу Техно Ворон. Звертайтеся зі своїми проблемами. Роман дуже хороша людина, всім допоможе і безкорисливо. На його майже 7 тисяч підписників. Він такий чоловік, що допоможе кожному. Діліться своїми проблемами і робіть відгуки про недобросовісних або совісних продавців. Потрібно триматися разом. Нехай, що хотів сказати, ми без недобросовісних продавців проживемо, а вони без нас ні. Треба ділитися думками і негативними чи позитивними емоціями, щоб